Так, інформація для всіх. Завтра ми їдемо додому.
Нарешті!
Що сталося?
О, машину мені привезли. Ох, можете іти збирати речі.
Я нікуди не їду.
Не зрозумів. Це ти не робила?
Я що, дурна? Не я. Але тому, хто це зробив, я безмежно вдячна.
А ще сьогодні магнітні бурі.
Що, я просто співаю.
Взагалі-то я досі чекаю, коли ти скажеш, куди ми їдемо.
Це сюрприз. Я тобі сказав, ти скоро все побачиш. Точніше, вже.
Це ж твої батьки.
Ні, то актори, які все життя грали моїх батьків, а зараз звідти вийдуть мої справжні батьки. Так, це мої батьки. Давай, вилазь.
Як думаєш, хто це міг зробити?
Та це ти мені скажи, кому ти поперек горла став.
Та ніби нікому.
Ніби? Ну, виходить, сам не до кінця впевнений.
Та ні, у мене нормальні стосунки з усіма в селі.
Ну, судячи з цього, не з усіма. Так, добре. Я проведу операцію по виявленню поганця. А ти колеса підшимай.
Добрий день, Наталка Артемівна і...
Павло Геннадійович.
Вибачте, я трохи забула. Стільки часу пройшло.
Нічого, Анжело.
Він жартує.
Що ж ви так довго їхали? Ми вже зачекались. Охололо все, ходімо за стіл.
Прошу.
Чому ти мені не сказав, що ми їдемо до твоїх батьків?
Щоб я тобі сказав, ти би все одно не поїхала. Сказала, що тобі незручно.
Ти думаєш, мені зараз дуже зручно?
Заспокойся, всі вже давно забули про той випускний. Ну, добре. Хочеш, ми зараз сядемо і поїдемо звідси. Але не вийде, бо вони вже нас помітили. <laughs> Ну, добре, ну не переживай. Все буде добре.
Що, глючить? Що таке?
Нічого, все нормально. Ти куди йшов?
Ну, екран не тріснув, вже добре. Кажи, що в тебе сталося, я не батя, мені можна.
Це через одного придурка.
Ну, це я вже зрозумів.
Ну, він мені подобався, і ми з ним переписувались. І він пообіцяв, що дочекається, коли я приїду, і вчора виклав фотку з іншою дівчинкою.
Покажеш?
Кого, цього урода?
Угу. Ех, реально урод. Капець страшний.
Та ну, він симпатичний.
Ні-ні-ні. Симпатичний це отак. А от там ще тьолка така мерзка, що капець. Не розумію, як він міг прийняти таку красу на оце?
Я хочу його вбити.
Ну, хороша ідея, але в мене є жорсткіша. Змусимо його ревнувати.
І як?
Дуже просто.
А що ви можете сказати про Андрія Карпенка?
Нічого хорошого. Але я й про тебе нічого хорошого сказати не можу.
Нормальний мужик, як усі ми, простий, працьовитий. Ну, це я про Богдана. Ось той Карпенко, який в нього живе, от він якийсь слизький тип. Шариш?
Погана людина, невихована. Ні одного разу навіть не допоміг сумки донести. Та й ти така сама.
Нічого хорошого не скажу.
Негативно.
Якщо матом не можна, тоді мені сказати нічого.
А, але ж я вірю не тільки в З С У, а ще й в нашу поліцію. <laughs> І, і вам, і вам гарного дня. Та, слава Україні! Героям слава! Фу. Представляєте, украли гуманітарку. А хто? Знайти не можуть. А чого ви, до речі, приходили?
Карпенко.
Карпенко?
Андрій.
А, Андрій.
Як ви до нього ставитеся?
Ну, це не мужчина. Це просто супермен. Він, ну, настільки добрий, вихований, освічений, начитаний з ним. Це просто завжди так приємно розмовляти. А чого ви спитали?
Порізали.
Господи Боже. Господи Боже мой. Ні, ну, ну за що? Ну, ну він же зовсім молодий, ну, без розбору просто так порізали.
Та не його порізали. Колеса йому порізали.
Ідіть ви! Так же ж, та договорюйте ж, ви ж, людина ж може так інфаркт хапануть.
Та я от шукаю, хто б це міг зробити.
Знаєте, ви як хочете поспілкуватись, то запишіться до мене на прийом на наступному тижні, і ми е, побалакаємо.
Дай, будь ласка, зарядку.
Ти що, зовсім здурів?
Так, стоп, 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 стоп. Це не те, що ви подумали.
Офігеть! А тут можна щось інше подумати. Ти лежиш голий, з моєю донькою в одній...
Тату, все нормально, він мені просто допомагає.
Цікаво, чим він тобі допомагає без трусів?
Дивись, все нормально.
Взагалі-то можна було без всього цього. Можна було поїхати і просто збити його на машині. Так, тепер ти одівся?
Угу.
Давай вали звідси.
Так, вибери самі жирні фотки і запостиш.
Дякую.
Оксаночка, щось не так? Чому ти не їси?
Дякую, я не голодна.
Ну так треба випити для апетиту, і воно піде.
А, ні-ні, ні, я не п'ю.
Ну, що таке? Хвора?
Так.
<laughs> Та ні, просто мені краще не пити.
Та воно як компот.
Чекай, чекай. Оксаночка, ти розказуй, розказуй. Як ти живеш? Нам цікаво. Ми ж звідколи не бачились. Аж з випускного.
Та що тут розказувати? Все як у всіх. Вибачте, я в туалет.
Щось з нею не так. Мовчить, не їсть.
Та все нормально. Вона просто хвилюється. Їй незручно за те, що відбулося тринадцять років тому.
Навіщо ти її сюди привіз? Та ще й королівський прийом зробіть.
Хочу сюрприз зробити.
Опана! Ха-ха, синку, ну так за це ж треба.
Почекайте, бо Богдасику, а ти не поспішаєш?
А чого тягнути? Зроблю пропозицію і все.
Насправді, чого тягнути? Давай. Давай, давай.
Ну, я не знаю.
А я знаю. Я її люблю. Бо жити треба тут і тепер. Бо що буде завтра, я не знаю.
Правильно, синку, тягнути не треба.
Алло.
Ну що, є якісь новини?
Ну, як тобі сказати? Багато кому ти не подобаєшся, хтось ще не визначився, а от староста до тебе нормально ставиться.
Серйозно? А я думав, вона мене теж недолюблює.
Та де? Вона тебе з ніг до голови облизує.
Дивно. У нас з нею з першого дня спілкування не склалося.
Хм, думаєш?
Не думаю, я знаю. Вона перша, хто б спалила мене на вогні.
Цікаво. Ну, плюс розберемось. Давай. Йопересете.
Е, за що?
За все. Це що таке?
Ти не так все зрозуміла, я просто їй допоміг.
Як? Невинність втратити?
Та що таке? Спочатку Карпенко, тепер ти. Вона підліток. У неї драма. Хлопчик, який їй подобається, знайшов іншу. Я просто допоміг дитині підняти самооцінку, аби в неї не було комплексів.
Серйозно?
А ти реально сумнівалась?
Ну, maybe, baby.
А що знову?
Ну, це вже зовсім перебір. Який ще хлопець?
Галь. Ну ти серйозно? Ти ревнуєш мене до школярки?
Я?
Угу.
Ще чого?
Тоді що за реакція?
А це нормальна жіноча реакція. Ти ж не її хлопець. От іди, скажи їй видалити всі ці фотки.
Галь, ти серйозно?
Серйозно. Іди, бо я зараз піду.
Добре, добре. Але я впевнений, що ти приревнувала.
Угу.
Все нормально?
Ні, так, все добре.
Богданчику, а ну допоможи мамі прибрати. Давай.
Нікуди не втікай.
Ну, що, красуня, як тобі у нас? Все добре?
Так, тобто ні. Павло Герасимович, можна мені стопочку?
Звичайно, Віолетто Кузьмівно. З вами скільки завгодно.
Вибачте, я знову неправильно назвала ваше ім'я.
А нічого. Давайте за все хороше і за перемогу.
За перемогу. Можна ще?
На здоров'ячко. Ви мені подобаєтесь, Ізабела Юр'ївна. І ще. Ну що ж, третій.
За любов.
Досить вже з вас.
Я хочу щось сказати.
Я зараз прийду, мені терміново треба вийти.
Що робиш?
Та, дивлюсь, як плющить моїх подружок. Може, ще пару фоток запилимо?
Я якраз про ці фотки прийшов поговорити.
Щось не так?
Угу. Підпис.
А що з ним?
Ну, ти написала, що я твій хлопець.
І?
Ну, це ж не так.
Що це було?
Це відповідь на твоє питання.
Що? Як це? Закохалася?
Я не знав, що так вийде. Чесно. Я просто хотів допомогти.
Допоміг. Волонтер.
І що ми будемо робити?
Ти вдома сиди, не висовуйся, поки в тебе ще хтось не закохався. Я буду сама розбиратися.
Ти що, підеш розбиратися з дитиною?
Я що, хвора? У неї батько є. Ти до Карпенка. Хай сам розбирається зі своїм сперматозоїдом.
Може, підеш подивишся, як вона там?
Та вона зараз прийде.
Добре, схожу.
Оксана, ти там все добре? Оксана, я можу чимось допомогти? Оксана, ти на мене за щось образилась? Якщо тобі щось не подобається, ти скажи, тільки не мовчи.
Ну, що там з ним? А де вона?
Швидше, давай.
Що трапилось? Що за конспірація?
Ніякої конспірації. Просто не хочу, щоб нас почула твоя Аня.
А що саме сталося?
Ти поясни своїй дочці, що це недобре закохуватись у чужих наречених. Окей?
Та ти не переживай, це вона для інстаграма там щось придумала. Їй не потрібен твій Тарасик.
А от виходить, що потрібен. Аня в нього втюрилась.
Думаєш?
Сама йому про це сказала.
Офігеть.
Я розумію, що це карма через те, що ми з тобою переспали. Але це не добре. Вона ж ще дитина.
Добре, я розберусь. Дякую, що сказала.
О! Що це? Як так? А, а хто вас сюди пустив? А взагалі, як ви, як ви тут опинилися?
Так само, як і ця польська гуманітарка. Випадково.
Це все людям. Просто немає складу, тому привезли до мене.
І коли роздавати будемо?
Так і так завтра! Завтра все до останньої баночки. Ви можете приїхати і самі подивитись.
Вірю.
Ну?
Але треба сповістити поліцію.
Навіщо поліцію? Ой, вибачте, вибачте. А, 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 ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, мерзота! Ти, ти, паскудіна!
Коротше, тато зі мною поговорив, тому... Так чесно?
Так, чесно.
Супер, а тепер ваша черга бути чесною.
Ти про що?
Я чула вашу розмову з татом, і тепер ви розкажете Тарасіку, що ви переспали з моїм татом.
Послухай, дитино, ти все дуже неправильно зрозуміла.
Або ви, або розкажу я.
Тарасик, я маю тобі сказати щось дуже важливе.
Я тебе уважно слухаю.
Я просто зрозуміла, що я дуже сильно тебе кохаю. Я ще нікого в житті так не кохала.
Пропустиш?
А ти куди так пізно зібрався?
Не знаю, кудись туди.
Опа! А що сталося?
Та все нормально.
Та ну не тренди. Розказуй.
Хочеш, бо мені вже не потрібно.
А що сталося?
Оксана мене не кохає. Хотів зробити їй пропозицію, але...
Бодька, та кохає. Реально кохає.
Дякую за підтримку, але щось у нас дійсно не клеїться.
Та все, все склеїться, все ух, склеїться, потім фіг розклеїться. Все буде. А пам'ятаєш, як ти в школі п'ятдесят разів не міг прес зробити, а потім зробив, а?
Ну, то тоді. Зараз я вже не зроблю.
Та ну, зробиш.
Та ні.
Та-та, повір в себе.
Я знаю, хто пробив тобі колеса.
Хто?
Я.
Навіщо?
Не хочу, щоб ти їхав.
І п'ятдесят машина! <laughs> Бачиш, зміг!
Так, я зміг. Дякую тобі, але все одно зі мною щось не так.
Бодька, ну ти чого?
Може, я не красивий.
Ти що? Бодька, ти капець який красивий. Ти дуже-дуже красивий.
І скажи правду, я не ображусь, ну от просто, просто в очі, скажи правду. Це ти мене так підтримуєш? Тоді що це було?
Ти про що я давно мріяла?
Веди мене дорога, туди, де рідні дороги, по стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. У серці завжди є зоря, яка палає із середини, підказує, куди йти, коли шляхи заметені. Зоря із серця, як вона зветься, хтось совістю назве її, хтось голосом Бога, хтось посміється. Там, де вчора блукала ніч, сьогодні день, сьогодні день. Там, де вчора ми втратили, завтра знайдем, завтра знайдем. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе.